Вітаю! Мене звати Марія Кагал, ви дивитесь Новини Лайв, і сьогодні ми поговоримо з колишнім командувачем армії США у Європі Беном Ходжесом. Hello, містер Hodges.
Вітаю, містере Ходжес, приємно бачити вас тут сьогодні. І моє перше питання про нещодавню масовану атаку. Це було двадцять шостого серпня. Це була наймасованіша атака за останні два з половиною роки. Було випущено майже двісті п'ятдесят ракет і безпілотників. Що, на вашу думку, означає цей крок Кремля і чи є це політичним кроком напередодні ймовірних переговорів у листопаді?
And, uh, uh, is it uh, like a political step ahead of uh, the likely negotiations in November?
So first of all, I
Перш за все, я вражений українськими захисниками, протиповітряною обороною, яка змогла збити так багато ракет і безпілотників, що були запущені проти невинних українських цивільних осіб. Тож дійсно вражає, наскільки ефективними стали українські захисники. На жаль, це тому, що вони мали багато практики. Та я вважаю, що набагато краще і ефективніше мати можливість вбити лучника, ніж намагатися збити всі його стріли. Іншими словами, Україні потрібні можливість, і Сполучені Штати повинні дозволити Україні використовувати далекобійну зброю для ураження аеродромів, з яких здійснюється більшість цих атак на території Росії. Врешті, це, звичайно, єдина відповідь, яку має Кремль на дуже успішний український контрнаступ на Курському напрямку. Усе, що може зробити Путін, це намагатися вбивати невинних цивільних, сподіваючись, що це чинитиме тиск на Україну і Захід, змушуючи їх до перемовин. Я не думаю, що це буде успішним.
А що ви загалом думаєте про цю операцію в Курській області? Який ваш прогноз щодо подальших дій в цьому регіоні?
Звичайно, було вражаюче спостерігати за тим, як український генеральний штаб і українські збройні сили, в першу чергу, змогли здивувати Росію, розгорнувши такі великі сили прямо на кордоні. Це свідчить про надзвичайну дисципліну та захист інформації. Я не маю права знати, чого саме Україна хоче досягти цим контрнаступом або як довго вони планують там залишатися. Знову ж таки, вони продовжують бути дуже дисциплінованими. Я думаю, що президент Зеленський, звичайно, говорив про необхідність створення буфера по той бік російського кордону, щоб російські війська не могли продовжувати здійснювати атаки звідти. Тож це один із наслідків. Але я думаю, що це також змінило наратив про неминучість перемоги Росії або про те, що Україна якимось чином не може перемогти. Очевидно, що Україна здатна, особливо якщо ми знімемо обмеження і забезпечимо Україну всім необхідним. Останнє, що я хотів би сказати, це те, що ми ще не знаємо, наскільки це вплине на російські операції на Сході, в напрямку Покровська. Скільки російських сил буде відтягнуто для відповіді на курський контрнаступ? Я думаю, що про це ще рано говорити.
Як ви вважаєте, чи зашкодить ця курська операція обороні Донбасу і, зокрема, Покровська, як ви сказали? Чи зашкодить вона українській обороні у цій війні зараз?
Я думаю, що Генеральний штаб зробив дуже хорошу професійну оцінку ризиків. Я маю на увазі, що минуло півроку відтоді, як Росія остаточно захопила Авдіївку. Авдіївка – це лише, здається, п'ятдесят або шістдесят кілометрів до Покровська. І за півроку Росія змогла просунутися лише на п'ятдесят кілометрів. Величезні людські втрати. Тому я думаю, що Генеральний штаб оцінив, що малоймовірно, що Росія зможе швидко захопити або прорватися біля Покровська. Вони можуть, врешті-решт, захопити Покровськ через виснаження. Але виходячи з того, що сталося за останні півроку, я б погодився, що Генеральний штаб оцінив, що немає великого ризику великого російського прориву на Сході. Зараз, звичайно, неприємно бути українським військам на Сході і відповідати за те, що у військовій доктрині ми називаємо економією сили, коли від вас очікують, що ви зробите щось, не маючи достатньої кількості ресурсів. Але командирам завжди доводиться йти на ризик, щоб створити достатній потенціал для того, щоб зробити щось більш важливе. І тому я думаю, що Генеральний штаб, я б погодився з їхнім аналізом, що нарощування сил для Курської наступальної операції є правильним пріоритетом, і що українські сили на Сході можуть протриматися досить довго, доки ми не дійдемо до завершення Курської наступальної операції.
Як ви вважаєте, як Україна може отримати дозвіл на використання далекобійної зброї на території Росії, а також як це змінить напрямок цієї війни і який це матиме вплив?
The direction of this war, how it will affect it?
На жаль, мій уряд, німецький уряд, британський уряд, французький уряд та інші західні країни не дали чітко зрозуміти, що вони хочуть, щоб Україна насправді виграла цю війну. Тому підтримка ґрунтується на тому, що я вважаю бажанням не допустити поразки України, а також на помилковій, наївній спробі не допустити ескалації з боку Росії або дати їй привід для ескалації. Я думаю, що американський уряд, незважаючи на все те хороше, що він зробив, на жаль, здається більш зосередженим на запобіганні краху путінського режиму і більш зосередженим на запобіганні ескалації, ніж на тому, щоб допомогти Україні фактично виграти цей конфлікт, хоча це в інтересах Сполучених Штатів, щоб Україна виграла цю війну. І я думаю, що адміністрація керується надмірним страхом і наївним уявленням про те, що Росія може застосувати ядерну зброю. Це ясно і просто. І я думаю, що ймовірність того, що Росія застосує ядерну зброю, дорівнює нулю, але адміністрація вважає, що вона це зробить. І вони також вважають, що було б погано, якби режим Путіна впав. Немає нічого поганого в падінні путінського режиму. Ми повинні планувати це, думати про наслідки. І якщо перемога України призведе до краху режиму, це добре. Це добре для всієї Європи. Але, на жаль, мій уряд більше турбується про це, ніж про те, щоб допомогти Україні перемогти.
Тому вони цього не роблять.
that the Putin regime might collapse.
Ось чому вони все ще мають обмеження на те, що надається.
I, there's nothing bad about the collapse of the Putin regime.
Саме тому Німеччина не приймає туристів.
We, we should be planning for that, thinking about the implications.
Тому я думаю, що підхід України і прихильників України має полягати в тому, щоб переконати адміністрацію в тому, що Росія не збирається використовувати ядерну зброю, а також у тому, що нам не варто боятися краху путінського режиму.
Uh, and, and if Ukrainian victory causes the regime to collapse, that's a good thing. It's good for all of Europe. Um, but unfortunately, uh, my government is
Як, на вашу думку, ситуація на фронті буде виглядати взимку і восени? І які ваші прогнози загалом на цей період?
Of course, the damage that continues to do to the uh, power grid uh, is, is gonna make it very difficult.
Звичайно, шкода, яку Росія продовжує завдавати електромережі, зробить цей період дуже складним. Але я очікую, що український уряд і чиновники по всій країні вживають необхідних заходів, щоб забезпечити достатню кількість електроенергії і тепла для громадян взимку.
Uh, but I anticipate that the, uh, Ukrainian government and officials in every all over the country are, are taking the steps necessary to ensure that there will be uh, power and heat uh, for citizens during the during the winter.
І я думаю, що Україна робить дуже добру справу, вражаючи російську нафтогазову інфраструктуру, щоб зменшити можливості Росії отримувати гроші за продаж нафти і газу Індії, Китаю та іншим споживачам, а також для того, щоб росіяни почали відчувати вплив того, що їхня електромережа, їхня нафтогазова інфраструктура зазнає пошкоджень.
Uh, and I think that Ukraine is doing a very good thing by going after Russia's oil and gas infrastructure to, um, to reduce the ability of Russia to get money for selling oil and gas to India and China and other customers, but also so that Russians feeling the impact of their power grid, their oil and gas infrastructure damaged.
Також Чорне море. Ви знаєте, що українські військово-морські сили практично витіснили росіян із західної частини Чорного моря. Російські військово-повітряні сили все ще неохоче літають над Україною, тому що вони не змогли досягти перевагу в повітрі.
Um,
Тому я думаю, що Україна продовжить розбудовувати власну оборонну промисловість, і незабаром ми побачимо українську зброю, яка здатна зайти далі, ніж будь-яка зброя, яку можуть надати США.
Black Sea, you know, the Russians have pretty much Western Black Sea region out of the Ukrainian Navy. Uh, the Russian Air Force still is reluctant to fly Ukraine because they have failed to achieve air superiority.
Україні доведеться вирішувати це самостійно.
У багатьох своїх інтерв'ю ви говорите про те, що Україна повинна посилити свою мобілізацію. Як, на вашу думку, Україна повинна проводити цю успішну мобілізацію? Тому що багато західних експертів говорять, приміром, про те, що Україна повинна знизити вік мобілізації майже до двадцяти років. Що ви думаєте з цього приводу і як взагалі ми можемо покращити мобілізацію?
Звичайно, це рішення суверенної нації, як їй будувати свої збройні сили. І хоча я не до кінця це розумію, я поважаю те, що в Україні призовний або мобілізаційний вік знаходиться на певному рівні з культурних причин. Це справа України. Але зниження віку – це не рішення. Це може бути частиною рішення, але просто знизити вік – це не рішення. Є мільйони українських жінок і чоловіків, які могли б служити в Збройних силах і вже досягли призовного віку. Відповідальність за це несе уряд, а не армія. Уряд несе відповідальність за те, щоб заслужити довіру українських родин, що їхніх синів і дочок не відправлять на війну, поки вони не будуть належним чином підготовлені, належним чином екіпіровані і не потраплять до хорошого підрозділу, який підготовлений до війни. Я думаю, що сім'ї, ймовірно, все ще мають у своїй пам'яті стару радянську армію, нібито їхні діти будуть в армії в'язниці і що вони можуть бути просто втрачені даремно.
І тому уряд має повернути впевненість родин у тому, що їхній син, життя їхніх сина та доньки будуть цінуватися та захищатися. А також, якщо щось трапиться, що про сім'ю належним чином подбають. Це означає, що Міністерство оборони має побудувати або вдосконалити те, що ми називаємо інституційною армією. Це та частина армії, яка відповідає за рекрутинг, за підготовку, за освіту. А це означає, що ви повинні брати якісних офіцерів і сержантів, які мають досвід. Вони мають бути частиною кадрів, які тренують і навчають нових солдатів. Отже, це інвестиція не лише в гроші, але й в людей. Але для того, щоб мати достатню кількість якісних солдатів для оперативної армії, необхідно зробити це правильно. Отже, інституційна армія забезпечує підготовлених і екіпірованих солдатів для діючої армії. І я думаю, що це частина того, що треба виправити.
Щодо виборів у США, Камала Харріс з одного боку досить небагато говорить про Україну, а з іншого боку є Дональд Трамп, який говорить більше, ніж Камала Харріс, але в більш популістському ключі. Тож які ваші прогнози у випадку перемоги на виборах кожного з кандидатів?
Ну, я думаю, що Камала Гарріс буде обрана президенткою. Ми знаємо, що у нас буде хтось, хто підтримує Україну, хто підтримує НАТО, хто розуміє важливість безпечної, стабільної та вільної Європи і кого не бентежить, хто такий Путін або хто такі росіяни. Тож я очікую, що вона принаймні продовжить те, що робила адміністрація Байдена. Я сподіваюся і хочу вірити, що вона діятиме більш рішуче щодо надання Україні того, що їй потрібно, і що вона зможе пояснити це Конгресу та американському народу. Що стосується пана Трампа, то ми вже знаємо з його минулого досвіду на посаді президента і з того, що він і пан Венс говорять, що вони набагато більш толерантні до Путіна, готові працювати з Путіним. І у мене було б набагато менше впевненості в тому, що вони будуть робити те, що найкраще для України, для НАТО, для Європи. Вони непередбачувані, тому що вони, здається, не мають жодних принципів. Тому, звичайно, важко передбачити, якою буде адміністрація Трампа. Сподіваюся, нам ніколи не доведеться це дізнатися.
Також Трамп пропонував у пресі кілька варіантів завершення цієї війни, і один з них – просто віддати території, окуповані території Росії, а потім з тими територіями, які ми маємо зараз, вступити в НАТО. Що ви думаєте про цей сценарій?
Це свідчить про те, що у нього немає принципів, що для нього все є питанням вигоди. І для пана Трампа немає значення, що ви говорили про порушення суверенітету України чи про винагороду Росії за порушення українського суверенітету. Отже, це ті принципи, які він не цінує і не розуміє. І це також показує, що він не розуміє Росію по-справжньому. Вірити в те, що Росія якимось чином буде поважати будь-яку угоду після того, як буде винагороджена, наприклад, отримавши Крим. Тому я думаю, що це абсолютно жахлива ідея. І він також не має ні впливу, ні авторитету, ні бажання виконувати роботу, необхідну для того, щоб заохотити всі інші країни НАТО прийняти Україну до Альянсу.
Тож це абсолютно порожня обіцянка. Пам'ятайте, що людина, яка уклала угоду з талібами незадовго до того, як закінчився його термін перебування на посаді, уклала фактично угоду про капітуляцію з талібами, без узгодження з афганським урядом або з будь-яким з наших союзників. І саме це призвело до краху афганського уряду перед обличчям відродження Талібану. Тому я не вірю в те, що Трамп зможе допомогти покласти край цій війні у той шлях, який буде вигідним хоч для когось, окрім нього особисто та Росії.
На вашу думку, чи є вступ до НАТО для України питанням років чи десятиліть? Чи відбудеться це взагалі за життя Путіна?
Це питання лідерства. Це питання американського лідерства, яке має бути здатним аргументувати, пояснити решті членів Альянсу, іншій тридцять одній країні, чому Альянсу буде краще з Україною, чому Європа буде в більшій безпеці з Україною. Але щоб досягти цього, ми повинні допомогти Україні перемогти Росію, що також поліпшить ситуацію з безпекою в Європі на десятиліття.
Але коли це може статися, на вашу думку? Через роки, через десятиліття, через сотні років?
Це могло статися і минулого року, але справа в лідерстві. Президент Байден не був готовий зробити те, що було необхідно, щоб довести свою точку зору. Тому я не збираюся визначати час, тому що час не має значення. Важливо, хто є лідерами.
Гаразд. І в цій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо на лінії фронту, і в цій політичній ситуації, які ваші прогнози щодо завершення цієї війни? Коли це може статися і як це може статися за тих обставин, які ми маємо на сьогодні?
Це залежить від Сполучених Штатів, Німеччини, Великої Британії та Франції. Якби ми сказали, що хочемо, щоб Україна перемогла, то не було б жодних обмежень.
Then there'd be no restrictions.
Була б нескінченна кількість всього необхідного.
There would be endless amounts of everything that was needed.
І я маю на увазі, що це могло б закінчитися ще минулого року, якби ми взяли на себе таке зобов'язання.
Um, and I mean, this could have ended last year uh, if, if we had made that commitment.
Тобто подивіться, як добре Україна справляється без такого роду зобов'язань.
I mean, look how well Ukraine has done without that kind of commitment. And after eight months of no ammunition, look how effective Ukraine continues to be.
І після восьми місяців без боєприпасів подивіться, наскільки ефективною залишається Україна.
So uh, if the West got serious about this, and also if we tightened up all of the uh, economic sanctions to stop Russia from exporting uh, oil and gas through their uh, illegal shadow fleet, um, they would not be able to have the money necessary to buy ammunition and drones from North Korea and Iran or parts from China.
Отже, якби Захід серйозно поставився до цього питання, а також якби ми посилили всі економічні санкції, щоб зупинити Росію від експорту нафти і газу через їхній незаконний тіньовий флот, у них не було б грошей, необхідних для купівлі боєприпасів і безпілотників у Північної Кореї та Ірану, або запчастин у Китаю.
Um, so that's that's how it ends, is when the, the U S and, and our other allies make that commitment.
Отже, все закінчиться тоді, коли США та інші наші союзники візьмуть на себе це зобов'язання. Якщо ми цього не зробимо, то я думаю, що це триватиме набагато довше.
If we don't, then I think this goes on for uh, much.
Україна отримала винищувачі еф шістнадцять. Як вони можуть змінити ситуацію на фронті?
Well, of course, there is no one thing that wins the war or loses the war.
Звичайно, не існує чогось одного, що виграє або програє війну. Винищувачі еф шістнадцять, очевидно, приносять нові додаткові можливості для допомоги Україні в протиповітряній і протиракетній обороні, збиваючи російські ракети.
Um, the F sixteens uh, obviously bring new uh, additional capability to help Ukraine in their air and missile defense to knock down Russian missiles.
І в міру того, як українські пілоти набуватимуть все більшого досвіду, вони ставатимуть все більш ефективними у застосуванні еф шістнадцять в інших цілях, підтримуючи наземні операції або переслідуючи російську логістику.
Um, and as Ukrainian pilots gain more and more experience, uh, they'll become more and more effective at employing F sixteens in other roles, supporting ground operations or going after Russian logistics.
І ми сподіваємося, що кількість літаків, а також кількість підготовлених пілотів продовжуватиме зростати.
Um, and, and hopefully the, the number of aircraft as well as the number of pilots, uh, that they have who are trained will continue to increase.
Тому це буде великою допомогою на перших порах, особливо в протиповітряній і протиракетній обороні.
So it, it's gonna be a big help in the early.
My last question is, what would you personally do if you were general of Ukrainian army right now?
Моє останнє запитання: що б ви особисто зробили, якби зараз були командувачем української армії? Якими були б ваші дії і що б ви порекомендували зробити?
What would be your actions? What?
Well, I would, I would press the government to, uh, do what was necessary to, uh, grow the size of the armed forces.
Ну, я б тиснув на уряд, щоб він зробив все необхідне для збільшення чисельності збройних сил. Ви знаєте, ця інституційна армія, про яку я говорив щодо набору і підготовки, я маю на увазі, що це довга війна, тому ви повинні мати систему, яка виробляє все більше і більше солдатів і хороших підрозділів.
You know, this institutional army that I talked about with recruiting and training, I mean, this is a long war. So you have to have a, a system that produces more and more soldiers and, and good, good units.
Це ключова роль для керівника будь-якої армії – переконатися, що у вас є адекватні ресурси для виконання поставлених завдань, особливо людські ресурси.
Um, that, that's a, uh, um, key, a key role for the chief of any military is to make sure that you have adequate resources to do what needs to be done, especially the manpower.
Це було б важливою частиною моєї роботи. Я б також шукав шляхи децентралізації процесу прийняття рішень. Я хотів би, щоб мої командири на всіх рівнях були впевнені, що вони можуть приймати найкраще рішення щодо того, що відбувається перед ними.
So that, that would be an important part of what I'm doing. I would also, um, I would seek to find ways to, uh, to decentralize decision making.
І третє, що я хотів би зробити, це звернутися до моїх співвітчизників і співвітчизниць, що живуть в Європі.
I would want my commanders at every level to be confident that they can make the best decision for what's happening in front of them.
А це зараз мільйони українців. Я маю на увазі, що є багато заможних українців, які мають свої віли на півдні Франції.
And then the third thing I think that I would do is, uh, I would appeal to my fellow countrymen and women that, um, that there are millions of Ukrainians that are living in Europe now.
Я не знаю, як багато українців, в тому числі заможних, можуть не бути в Україні, щоб допомогти виграти цю війну. Я думаю, що якби я був командиром, я б звернувся до своїх співвітчизників, українців, із закликом, що кожен, кожен повинен мати свою частку в цьому.
I mean, there are, there are a lot of wealthy Ukrainians who, um,
Це дуже серйозні та слушні кроки.
These are very serious, uh, uh, yeah, steps that you would uh, take.
Дуже дякую вам за цю розмову і за ваш час. Нам було дуже приємно бачити вас тут. Щиро дякую.
Thank you very much for this conversation. Thank you very much.
І вам дякую за таку можливість.
Okay, thanks for the privilege, guys.
Yeah, bye. Have a great day.